Ми восени таки похожі, хоч капельку на образ Божий. Звичайно, що не всі, а так, хоч деякі. Крутий байрак, наче циган чорний голий, в діброві вбитий або спить, а по долині, по роздоллі і степу перекоти поле, рудим ягняточком біжить, до річечки собі напитись, а річечка його взяла та й в Дніпр широкий віднесла, а Дніпр в море, на край світа. Билину море покотило та й кинуло на чужину.
І жаль тобі її стане, малої билини. Підеш собі, зажурившись, гаєм по долині. Гай шепоче, гнуться лози, в яру при дорозі. Думи душу осідають і капають сльози. І хочеться сповідатись, серце розповити. І хочеться, Боже милий, як хочеться жити, і любити твою правду, і весь світ обняти. Благо тобі, друже брате, як є в тебе хата, благо тобі, як у хаті, є з ким розмовляти. Хоч дитина немовляща, і воно вгадає твої думи веселі. Сам Бог розмовляє непорочними устами.
А тобі, мій одинокий, мій друже єдиний, горе тобі на чужині та на самотині. Хто з тобою заговорить, привітає, гляне, кругом тебе простягнулася трупом бездиханним, помарніла я пустиня, кинута я Богом.